Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде цікаве відео. Сьогодні хочу подивитись три важливих події для України та Росії на листопад місяць цього року. Ну що, поїхали? Почнемо, звичайно ж, з України. Те, що нам ближче і цікавіше. <clears throat> Добре. Отже, опишіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у листопаді місяці цього року для України. Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Лагус. Гебо. Єра. Ага. Так, ну це позитивна подія загалом. Добре, що ми маємо? Райдо перевернута. Лагус, Гебо <clears throat> і Єра. Ну ось, Райдо перевернута. Обмеження якихось можливостей, якесь, знаєте, роздоріжжя, вагання якесь, щось таке. Але, попри те, вибір буде зроблений правильний. Ось, у нас іде правильний вектор. Куди? На партнерство. Тут точно партнерство. Ну, оце, якщо так, це й поставки різного цікавого. І ось Єра, ось урожай. Ось урожай. Тобто партнерство, плідне партнерство, якщо так, ну як це? Скажіть, я скажу, плідне партнерство в тому плані, що вигідне для обох сторін. Так? От. Оце от воно. Ось воно да, нам дає урожай. Ну, як мені бачиться, ну, ой. Ну, оце от про поставки зброї. Тобто, схоже, в листопаді нас чекають е, доволі значні поставки зброї, як мені бачиться. Мало того, оце от, оце, оце може бути про... Ну, мені Польща йде чомусь. Налагодження стосунків з Польщею, знаєте, ніби там було якісь нюанси, а ось піде на лад, якби, окрім того. Ну, побачимо. Це явно позитивна подія, гаразд. Тобто якісь поставки зброї, е, ну і налагодження стосунків. Ну, мені прийшло Польща, може бути і не лише Польща, якби, давайте так скажемо. Ну, але все рівно, тут про, про налагодження якоїсь, якоїсь взаємодії, якихось стосунків. Ну, а раз ми про країну дивимося, значить, скоріш за все, що мова про якусь е, іншу країну. Ну, мається на увазі про стосунки з іншою країною. Добре, це позитивно, однозначно. Ну, давайте далі подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію для України у листопаді цього року. Хай скажуть руни правду.
Знов таки Райдо перевернуто. Ну, раз. Маннас. Так, довертаю. Отал перевернутий. Ансус перевернутий. Ох, ти подивись. Ну, добре. Ем, як мені йде, набір цікавий, це про те, про... Це, одним словом, всередині країни ситуація. Це не, не щось зовнішнє. Давайте про все по порядку. Що ми маємо? <clears throat> Райдо перевернута, Маннас, Отал перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, ось Райдо перевернута. Знову обмеження можливостей якихось, знову якесь роздоріжжя. У кого? Та ось у влади, власне. Ось, відповідно, влада. Наша влада, відповідно, якщо так іде. Тут цікаво. Далі цікаво. Тут, до речі, два варіанти йде зараз. Давайте, щоб річне з праведним не мішати. Тобто, роздоріжжя влади в плані чого? В плані якихось змін. Ось знов таки, також ж руна влади, але перевернута. Тобто, е, зміна якихось то кандидатур владних, так? От. Ну, можливо, ще якісь міністри, якісь перестановки, там, не знаю, в Укроборонпромі, ще якихось то державних підприємствах. Ну, одним словом, ось, про те мова. Тобто, влада перед якимсь вибором стоїть на роздоріжжі. Що робити? Куди йти? Е, ну і, судячи по всьому, якісь перестановки владні мають бути. Раз показав, іначе, ну, <laughs> явно не якийсь рядовий народний депутат. Тут щось повище, потужніше проглядається. Крім того, Ансус перевернутий. А оце мені вже не подобається. Це про обман, це про, ну, такі не зовсім законні дії, будемо казати так. Тобто, що воно якось не зовсім по закону буде відбуватись, да? І це вже зовсім не весело в контексті питання. <clears throat> Тобто, ну, влада, да, я сказав, влада стоїть, виходить перед вибором, щоб зробити якісь зміни, саме якихось кандидатур, да? Мало того, зробити це, ну, будемо так казати, в обхід закону. Давайте м'яко скажемо. Ну, ви розумієте, да? Ось, і оця от трактовка мені не подобається. Ну, друга, правда, не набагато краще. Е, що ми тут маємо, якщо взяти другий варіант? Райдо перевернута, манна, знов таки, це обмеження чого? Обмеження саме, ну, да, обмеження виїзду, вони нікуди не ділись. Про що мова? Що? Щось буде саме, Щось іще додаткове придумають щодо цього. От що, знов таки. Ну, ось Отал перевернутий. Це, до речі, ну, манна з Отал, якби пряма була руна, то це точно про народ України, відповідно. Але ні. В даному випадку все рівно влада йде, якщо так. Тобто, все рівно якісь обмеження з боку влади йдуть, саме для людей в даному випадку, да? І знов таки Ансус перевернутий. По, по фіналу не подобається мені, ну тому що це таке. Про погані новини, да, якщо так. Ну і інші варіанти озвучив. Щось таке буде точно, точно всередині країни. Це не стосується якихось то зовнішніх ем, відносин. Це все всередині у нас буде наш, якби, котел, наш казан, так? <clears throat> Добре, дякую за відповіді. Да, так, добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію у листопаді цього року для України. Хай скажуть Руни правду. Кано перевернута. Єра. Пуста руна. Ну і що? Так, довертаю, перт перевернутий. Ну, ну добре, ну поясніть, будь ласка. Ага, от зараза. От зараза. Ну добре. М-м, давайте зараз хвилинку, зрозумієте, що я так. Що ми маємо? Кано перевернута, Єра, пуста руна. Перт перевернутий. Обидві руни трохи інформацію прикривають. І далі, Хагалас. Зовсім весело. Що ми маємо? <clears throat> Да, сумні новини. В даному випадку Кано, це, до речі, факел. Угу. Про світло мова. А тепер дивіться. Ось, ось знов таки проблеми зі світлом, ось вам цикл, так це ж було вже, да? Ну це що? Це удари по енергетиці, зокрема. Да, оце воно. Далі, під пустою руною. Тобто ще якісь остаточні рішення вони не прийняли. Ну, може, цілі не визначили там і так далі, і тому подібне. Але загалом уже, якби, воно вже висить у повітрі, да? Ну да, вищі сили за Україну і за українців, те не забуваємо. Та те нічого не змінилося. Але в даному випадку це про те, що ще певне майбутнє не визначене. Мало того, перт перевернутий. Це як і певні обмежені можливості йдуть. Ну, відповідно, обмежені можливості по ударам. Ось, до речі, самі удари.
Так і певне прикриття інформації. Знов таки, коли дві руни такі підряд, то це не все хочуть казати. Відповідно. Ну, але я все-таки добився того, а що ж прикривали, власне, так? Ну, ось Хагалас, да. Ну, це, власне, самі руйнування, самі прильоти, да, якби. Обме... У росіян є обмежений ресурс, обмежений, але, на жаль, ну, не нульовий, да? От. І відповідно, ну, ось цикл, да. Ну, в листопаді, схоже, будуть активніше лупити по інфраструктурі, щоб спробувати нам зробити блекаути. Так це ж було вже, що називається. Будь ласка. Важлива подія? Ну, взагалі-то да. Ну, гаразд. Таке. Той випадок, коли б хотілося помилитися. Але тут мені єдина трактовка прийшла і просто зразу. Так, дякую за відповідь. Добре, ну давайте болота подивимось. Ну, кому не цікаво, той дивитись не буде, відповідно. Ну, а мені завжди цікаво з двох боків подивитись, що і як. Ну що, поїхали. Так, дякую за відповідь. Отже, пишіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у листопаді цього року для Росії. Хай скажуть руни правду. Райдо пряма. Ну-ну. Соло. Аліс перевернутий. Кану перевернуто. А, цікаво. А ну добре, що по фіналу? По фіналу Єра. <laughs> Зовсім цікаво. Гаразд. Добре, отож. Райдо, Соло, Аліс перевернутий, Кано перевернута, Єра. Ну це мені не подобається. Початок поганий. В будь-якому, який аспект не візьми. Що ми маємо? Це як рух, ну, ну тут фронт іде, да. Десь рух вперед і ось перемога. Ну, на жаль. Ну, в принципі, те саме, що я дивився по їхній армії, да? Ну, будуть у них якісь успіхи. Ну, ну якщо взяти так, якщо взяти інший аспект, це у них можливості відкриються також. До чого? Ну, в даному випадку не до перемоги, а до того, щоб нас кошмарити. Ага, згадуємо тепер розклад останній по Україні. Прильоти по інфраструктурі, да? Ну, великий бабах, якщо так, Соуло. Тобто все рівно у них, ну, Що так, що так, візьми, погано для нас. Да? Далі, але, ну тут от навпіл треба ділити, от реально, тут два в одному показали. Без відповіді то не лишиться. Розумієте, про що мова? Що руни показали? Тобто, да, вони ось тут творять різне, але попри те й самі вони захищені погано, захист у них поганий. Їхні оці от примарні перемоги захисту їм не дадуть, все рівно. Далі, Кано перевернута. Да, і в даному випадку це не обман, це також, ну хоча, обман, обман їхнього захисту дирявого, якщо так. І це же світло, знов таки. І дивіться, світло і що? І єра. От. Ну, світло гасне, якщо так. Тобто і у них також буде щось то робитись. Десь там покурять невзначай, десь там ще щось відбудеться. Ну і розумієте, да? Тобто без відповіді на цей раз воно не лишиться. Ну, ясно, що це, скоріше за все, зачепить ті області, які поближче до нас знаходяться, да? Навряд чи це зацепить який-небудь Сибір. Хоча, хто його зна, де там, е, е, де там наші агенти заховались, да? Ну таке, тобто, ну, п'ятдесят на п'ятдесят цей розклад, да? Десь ось хороші новини. Ну це і про фронт, на жаль, це про успіх якийсь у них на фронті. На жаль, все-таки. А якщо взяти по інфраструктурі, ну то от, тут п'ятдесят на п'ятдесят, да, буде відповідь. Ну, подивимось, чи прям наскільки вона буде еквівалентна, да, відповідь, але буде, принаймні. Ну, хоч це вже радує. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію у листопаді місяці цього року для Росії. Хай скажуть руни правду. Так, ну давайте, що ми? Беркана перевернута. Урус перевернутий. Евас. Лагус перевернутий. А це вже цікаво. І що? Поясніть, будь ласка. І пуста руна. Добре, ну поясніть, будь ласка. Опа! А це вже цікаво. Так, так, так. Ага. Гаразд. Оце вже хороша подія, мені вже подобається. Для нас хороша, для них якраз дуже й дуже погана. Добре. Відголоски недавніх подій, якщо що, да.
Зараз зрозумієте, про що мова. Що ми маємо? Беркана перевернута, Урус перевернутий, Евас, Лагус перевернутий. Да, це воно, це воно. Далі пуста руна і Отал. Дуже цікаво. Отож, що ми маємо? Певна у них деградація йде. Деградація чого? Деградація сили. Зрозум... Ну, і ресурсу як такого. Ясно, мова про військовий ресурс. Тобто, е, сунутимуть, знов таки там Авдіївка і не тільки, е, втрати будуть скажені. Ну, в принципі, не зменшаться у них втрати в листопаді, да? Далі, попри це, ось все те, попри це, попри оці от негаразди, все рівно у них ось Евас. Ну, це рух вперед, на жаль. Знов таки фронт показують. А тепер, а тепер, а тепер починається найцікавіше. Частина цього марлезонського балету, так би мовити. Да, балету Лебедине озеро. Ну, в якійсь мірі, да, в принципі. Тобто, дивіться, збільшення, то да, у них то рух вперед, але, <laughs> ну це, як це, боже, зараз іде, зараз вам поясню. М-м, щось таке красиве хотів сказати, злетіло. Ну, одним словом, да, рух вперед, але ціною неймовірних втрат. Ось воно, лагус перевернутий, вхід в кращий світ. Але це ж не, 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 не сама соль, не сама, не сама суть. Тепер дивіться, тут два в одному показали, до речі, знов таки. Тобто, ну це фронт, да, да, ось, до пустої руни. Далі цікаво. А тепер, що ми... Ну, да, добре, давайте перший, перший варіант поясню. Давайте другий поясню, в принципі, який мені... Та що ж ти казишся? Мені сподобався набагато більше. Тобто, да, ріст втрат, все оце, от, ну... А, дорога мертвих, знаєте, якщо так. Дорога услана, ну, покійниками. От, як, який рух їхній вперед буде. Прям картинка стала. Да, далі, пуста руна. І ні, це не про вищі сили, тобто ще якісь рішення не прийняті. Що до чого, відповідно. Ось Отал. Та це ж їхня, власне, сама батьківщина, зокрема, ну і взагалі, якби позначка територій. Що робити із, е, в лапках, як вони їх називають, новопри... новоприєднаними територіями, да? Ось, і тут під пустою руною, вони не знають, що з ними робити. І, і взагалі, це, знаєте, влада їхня, да, е, буде щось думати собі. Мов, що, що, чи далі воно так ітиме, тут мова про якусь зміну йде. Ну, не тактики, м'ясом все рівно будуть закидувати. Тут йде мова про те, що м- куди, куди далі, і чи воно потрібно, от про що мова. Тобто, чи, чи прямо не припинять бойові дії і м'ясні штурми, ні. Тут про інше мова. А тепер дивіться другий момент. Ну, знов таки. <clears throat> Що ми маємо? Знов таки, Беркана перевернута, Урус перевернутий. Деградація чого? Сили, влади читайте, якщо взяти, так? Ну, не зовсім пряме значення руни, але, е, що називається, рука правителя вже не, не, не столь сильна, да? Не така сильна. Далі. Мало того, це веде до чого? До відкриття нових можливостей, да? Рух вперед іде, але можливостей для кого? Да не для Росії тут. Тут якраз для тих, от, хто в владній верхівці крутиться. Да? Далі що ми маємо? Лаус перевернутий. Да, це покійничок. Мова про покійничка, який ось десь на днях з'явився. Ну, хто там каже, спеціально подивився інших майстрів, уже після свого розкладу. Кажуть, справжній Путін, я не згоден. Справжній ще живий, на жаль. А от двійник його дійсно відправився в кращий світ. Е, мало того, от оця от смерть дає ось певну невизначеність, да? І щодо чого? А те саме цікаве починається, а ось Отал, а ось влада. І тепер дивіться, ця смерть похитнула, так би мовити, те, що є. Тобто, е, чому похитнула? Зараз поясню. Справжній Путін ще живий, але він поганий, що називається, да? В тому розумінні, що погано йому вже тяжко по здоров'ю, і вже якби і сам на ладан дихає. Да? Але ще, ще тримають його. Але оцей одвійник, схоже, гигнув той, який м, був основний, да? Інші, там, скільки їх там, двоє, троє лишилось, то вони не настільки схожі, якби, і буде дуже помітно їх на людях. Ну, росіяни з'їдять, звичайно, а всі інші вже помітять. І от, і це дає певну смуту і невизначення, що ж далі робити з цим от проектом Путіна. Да? Ну і ось Отал. Хтось, читайте, читайте, тут уже мова про зміну влади йде. Але show must go on, спектакль з двійниками ще продовжується. Міняється кукловод, те, що я казав. І як мені бачиться, як мені бачиться, справжнього Путіна подвигають від справ уже, да? Лежи собі, діду, доходь до кондиції, да? А, Путіни лишаються, двійники, але зміни, змінилася влада фактично. Угу. Чекаємо, листопад буде дуже цікавий для Росії, знаєте, прям, прям дивлюся, прям... Де моє шампанське, що називається? Ну, але руни і алкоголь речі несумісні, тому після розкладів. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Ну, давайте третю подію подивимось для Росії. Так, прям другу розтягнув. Ну, тут було що розповісти. Прям інформація. І перла, прям перла, не те що. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію у листопаді місяці цього року для Росії. Хай скажуть руни правду. Соуло. Хагалас. Ух ти ж. Наутіс. Єра. Зв'язочка то цікава, я вам скажу. А ну, я правильно розумію? Ні. Ну, на щастя, значить. Гаразд. Десь, на жаль, хоча, ну, добре, давайте. Соуло Хагалас взагалі, це, ну, позначка була б на ядерний вибух. Ну, на щастя, ні. Відразу скажу. Ну, давайте про все по порядку. Соуло, Хагалас, Наутіс, Єра. Всі руни прямі в даному випадку. Що ми маємо? Соуло Хагалас. Ну, знов таки успіхи на фронті. З одного боку. Успіхи в бойових діях, якщо так. Ну, на жаль. У нас десь є, але і у них будуть. І знов таки, бачите, показують. Раз так показують, ну, навіть щось схоже помітне буде. Там не якусь посадку візьмуть, умовно, а щось схоже побільше трохи. Добре, ну невдячна справа якийсь масштаб називати, ну раз показали, значить не про посадку мова, тут щось серйозніше намічається. А, далі, а тепер інший варіант. Е, то, окрім успіхів на фронті, які їм тяжкою ціною дадуться, ось Наутіс, руна долі, зокрема, да, так судилося. Ну це і труднощі, випробування, зокрема, і взагалі якби. Нічого хорошого. Ну ось Єра. По фіналу все рівно урожай. Попри труднощі, попри випробування, все рівно якийсь результат отримують. Ну, на жаль. Але ж цей цикл, та знов таки, да це ж було вже, да? Тобто, труднощі у них циклічні. Мало того, це про те, що вони й наростатимуть. Да? Ну, а раз, це контекст, цей контекст мені подобається. Тепер дивіться. Соло Хагалас, це вже і наша робота, так би. Ну, я для себе доклав відразу на ядерний вибух, на щастя, ні. Такого нам ще не вистачало. Ні, ну якби там десь їхні склади з ядерною зброєю невзначай підірвалися, я б, звичайно, проти не був. Ну так, чисто, чисто випадково, да? Ну, не про це мова. Е, добре. Це інше. Соло Хагалас — це також великий бабах, якщо так. Десь чекаємо на Росії великий-великий такий смачний бабах. Ну, то як десь там їхній завод був, вибухнув так гарно, красиво, з грибком. Ну, от щось схоже, як в Бердянську там аеропорт теж накрили, дуже красиво вибухало. Ну, от щось отак, от подія такого масштабу. Да? Дуже-дуже красивий прям вибух, знаєте, з таким грибком неядерним, підкреслюю. Далі, що дасть їм великі труднощі, А, і з чим? До речі, Єра. А точно, слухайте. Єра ж це цикл, це що? Та це ж виробництво, якщо так. Ну, тобто, да. Схоже, десь ще по якомусь їхньому виробництву прилетить. І так, схоже, гарно прилетить. Ну, може не прилетить, може воно там щось десь саме вибухне. Ну, ви розумієте, да? Ну, але вибухне дуже гарно, якісно, прям так, що нанесе їм, ну, труднощі їм такі значні, знаєте, створить. Ну, гаразд. В принципі, обидві, ну, щодо успіхів на фронті, звичайно, хотілося б помилитись. Але, на жаль, вже стільки розкладів і все показують схожу картинку. Ну, схоже, що будуть все рівно. Е, хотілося б помилитись, знов таки підкреслюю. Ну, а щодо великого бабаху на Росії, ну, добре, хай бавовна станеться гарна, красива така. Теж це, це добра новина. Ну, якось так. Загалом, в принципі, ну, такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!